Всім привіт! Мене звати Денис, і на цьому каналі я буду ділитися з вами корисними фішками та своїм досвідом у монтажі відео. Почну з того, що до монтажа я займався товарним бізнесом та дизайном. Про товарку я можу сказати, що почав займатися ще взимку двадцять третього року. Спочатку продав кілька пар товару, заробив близько чотирьохсот гривень, але згодом припинив цю діяльність. У березні двадцять четвертого року я вирішив повернутися до цього разом з своїм другом. Та за сім місяців нам вдалося заробити тисячу п'ятсот гривень. Однак мені це не дуже сподобалося, оскільки конкуренція була дуже великою та були тижні, коли не надходило жодного замовлення. Про дизайн я можу сказати, що почав десь у квітні двадцять четвертого року, робив прев'ю та аватарки, але вже у травні вирішив залишити цю справу, бо зрозумів, що це не моє. За цей час я заробив близько вісімдесят гривень. Тож, як я потрапив у монтаж? Одного разу я сидів у Тіктокі і натрапив на гайд із монтажу. Мені це дуже сподобалося, і я вирішив спробувати зробити кілька простих монтажів. І щось навіть вийшло. Після цього я почав дивитися навчальні ролики, заглиблюватися у процес, брати матеріал та повторювати за професіоналами. Згодом я перейшов на програму Adobe Premiere Pro та почав працювати вже серйозніше. Ось така моя історія. Дякую, що подивилися. Чекайте нових відео. Бам!